Кращі у світі, кращі в Європі, куми веселі, що живуть в Конотопі.
Куми веселі з іскрою в очах, куми міцнії завжди на ногах, куми смішнії від сміху в сльозах. І зараз, громадо, ви в кумів в гостях. Наївні й прості, не дружимо з сумом, хлопці з народу, ми це із кумом. Незалежно від того, чи ви в місті, в селі, скажемо із кумом, здоровенькі були!
Здоровенькі були!
О, куме!
О, куме! А, здоровенькі були, куме!
Здоровенькі були! Чуєте, куме, а я то бачив, ви з дому сьогодні йшли.
А.
Куди то ви пішли?
Та, скажу вам, жінка мене у магазин послала.
За чим?
За хлібом.
Хе, за хліб.
Так, а, та я це прийшов в магазин.
Так і що тоді?
Білого немає, чорного немає.
Ну так і що ви?
Так я червоного купив.
Ой, куме, баба!
Ну ти!
Куме! Кум! А ви що, з базару їдете, куме?
О, куме! А, це базарували сьогодні, ви знаєте, нічого.
Та з ким?
І з сусідами з Василем.
Із Василем.
А, а.
Ну і як Василь?
Та ви знаєте, уранці теличку продав, і вранці ж гроші вкрали.
Ага.
Ну, що ти йому скажеш? Ну, роздявав такого.
<laughs> Роззява Василь.
А, а.
Куме, а ви як?
О, куме, я вторгував гарно бичка, продав такого бугая, такого на центнер.
Ага. Уранці.
Уранці, уранці продав. Так у мене гроші тільки ввечері вкрали.
Куме, ну, ви знаєте, я вам і дивуюсь, куме.
Чого?
Ну, дивіться, ще тільки дев'ята ранку, а ви вже успіли напитись, з жінкою посваритись, з сусідом побитись і паркан зламати.
О, куме, якби ви знали, як я раненько встаю.
Куме!
О, здоровенькі були, куме.
Здоровенький куме. Слухайте, куме, а що то ваша жінка кудись із коровою пішла? Куди то?
Так, той же ж, корову ж до, до бугая повела.
Корову до бугая.
Ага.
А чого, а ви що не могли ото?
Так, куме, я б теж міг, так якось бугай, ви знаєте, надійніше.
А що то ото таке за вікном ото біле літає?
То, то ж мухи літають, ну.
Куме, які мухи? Мухи чорні, а то біле.
Так уже ж вечір, вони ж ночнушки поодягали.
Куме, а ви ото вночі хорошо спите?
О, куме, на сон не жалуюсь, як убитий. Угу.
Куме, а ким ви працюєте?
Ну як я? Так цим ж, ночним сторожем.
Куме, чуєте?
А?
А що це ви робите, що?
Що, що, серпа точу.
А. Та я оце бачу, так ви оце його неправильно точите.
О. А чого це неправильно?
Ну, то, що ну, мантачку треба брати у ліву руку, а серп у праву. Чого?
Куме, ви мені не кажіть, що в яку руку брать, так я вам не скажу, куди вам треба йти.
То спасибі тобі, куме, ага.
Ой, куме.
А.
Куме, знаєте, я оце так мучаюсь уночі, так погано сплю завжди.
А, а куме, а чого ж погано спите?
Погано. Не знаю, от, ну не спиться, ворочаюся, то...
Е, куме, так я вам скажу, що вам треба робити. Ну.
Ну.
Для того, щоб гарно спати, треба що? Треба ж, ну, треба снотворне приймати, дивіться.
Куме, та я приймаю снотворне.
А. Ну, ну і що?
Ну як що? Ну, часов вісім-десять хорошо посплю, а тоді знов так погано, так погано. Куме, а от скажіть, а ви коня на скаку остановите?
А? Е, куме, ні, не восстановлю.
Куме, а ви в горящу избу войдете?
Ні, куме, в гарячу ізбу я не войду.
От за що я вас, куме, люблю? За те, що ви не баба.
Ой, куме, ну, беріть.
Беріть, оце дивлюсь. Чуєте, куме, а ви знаєте, що Василь так ото у, у банці хом'яка держить?
Ха, куме, здивували. Так а що ж там такого? Ну, в банці хом'яка держить, ну й держить, та хай собі держить.
Куме, ну як ви собі це уявляєте? Ну банка, огірки, розсол і хом'як.
О.
Ні, куме. Куме, а ну давайте ще, ще по одній, куме.
Да. Е, ні, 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 куме, ні, куме, не будіть у мені звіра. Ні.
Звіря?
Ага.
Хе, а якого це звіря?
Да як якого? Ну, ну, білку.
Чого?
Ха, так завтра ж на роботу зранку.
А, хорошо, тоді по одній на роботу.
Оце, куме, я оце ріжу сало, ага.
Ага.
І оце на вас дивлюся. Ну, їй богу, ви оце такий, такий товстий такий зробилися, що не дай Бог, а? А мордяку таку оділи, що...
Куме, куме, знаєте, я не товстий, я хорошо заметний.
Що? А? За наш національний продукт. О.
Сало? Сало. А то я вчора, вчора ото сижу, а тут мусульманин заходить, каже, а салам алейкум.
Ну.
А я кажу, а салам маленько, ідіть далі, ідіть.
Ай, богу, молодець.
Куме! Куме! Чуєте, куме, вставайте! А ви, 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 ви всю ніч стогнете, куме, що сталося? Чого ви так?
Ой, куме, ой, куме, не питайте, мені цілу ніч такий сон сниться, що не дай Бог.
Який, куме, сон? Кажіть!
Наче я їв і траву, і овес, і цілий віз сіна з'їв. Он який сон мені снився.
Ото як кінь, ге?
І ото як кінь.
Куме, та ви не переживайте, та то тільки ж сон.
Та, куме, якби ж то сон. А де мій матрас соломою набитий дівся, га?
А що? Ха-ха, точно.
О, куме, я вам навіть і не скажу, здоровенькі були, бо бачу, що ви якось так, так якось виглядаєте дуже погано, втомлені якісь такі.
Ой. Да, втомився, куме.
А чого ж, куме?
Кум, учора я сходив на іподром.
О, на іпподромі, так і що ж там було?
Тоді дивлюсь, що шнурки розв'язалися.
А?
Я ото тільки нахилився, а мені ото сідло на спину і, і все.
О, і, і що ж?
Та ж не повіриш, третім прийшов. Куме, а я чув, ви ото там сімейний кооператив відкрили.
А, куме? О, куме, відкрили. І такий кооператив, що аж у!
А що ж там ви робите, а ну роз...
Ну як що робимо? Ну, жінка пироги пече, дочка продає, от, а...
Ага. Ага.
А я стою і той, ну, облизуюсь.
А це ще для чого?
Ну як для чого? Для реклами!
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ой, чула, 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 ой, ти, вона його цілує, а він їсть пироги.
Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, вона його цілує, а він їсть пироги. Ой. Куме, а ви то пригадуєте, як ми в армії служили?
Що? О, кума, як же не пригадать? Ой-ой-ой.
Куме, а ви пригадуєте, як нам ото таблетки давали, щоб ми до дівчат не ходили?
О, куме, та пригадую, що ж не пригадую.
Так що, як?
Так що це ж? Тільки оце зараз починають дійствувати.
Куме, а скажіть, будь ласка, а що мені такого зробить, куме, щоб ви мене на всю жизнь запомнили?
Що? О, куме, я вам скажу, куме.
Ага.
А ви мені тисячу гривень позичте, о.
Куме,
Ге.
а ви знаєте, чого то так москалі та так прекрасно добре в шахи грають?
О, куме, ні, я не знаю.
Знаєте, у них що не слово, то мат. Куме,
Що, куме, кажіть, що?
знаєте, що я вам скажу?
А ну ж.
Оце я зараз пивка давайте налью.
О, пиво, ай, пиво.
О, куме, тільки от пораду вам дам.
А ну ж яку?
Ніколи, чуєте, куме, ніколи не запивайте горілку пивом.
О, кума, чого це?
Я не помню.
Куме, а ви хорошо граєте в шахи.
Е. Ага, так я ж ого, я граю, а як? І- Е.
Куме, у мене тільки я пораду вам одну дам.
Я ну ж, а ну ж.
Ви ніколи, чуєте? Ніколи не сідайте грати в шахмати із циганами.
Так, куме, чого?
Хе, чого? Та вони от коней крадуть.
От ви райські діти, га?
Куме,
Що, куме?
я вас ото запросив до себе додому випити чарочку за моє здоров'я.
Ну. Ха-ха.
А ви уже п'ять чарок випили.
Ой, куме.
Що, куме?
Я вам скажу, ви, ви, куме, ви так погано виглядаєте, що не дай Бог.
Куме,
Га.
я то, знаєте, сижу оце й думаю про нашу ту сусідку дурнувату.
Чого? Чого?
От думаю, скільки раз її лелека коли ніс на землю опустив, уронив ото.
О, точно!
Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко. Будьмо, куме!
Будьмо!